Наталія Павленко – голова Союзу українок Америки. Вже понад рік вона очолює цю організацію. Пояснює, інституція з'явилася після того, як рівно 100 років тому у Львові був створений Союз українок України. Кілька років по тому у Нью-Йорку у відповідь на це об'єдналися 5 жіночих організацій.
І в той сам час в Америці була велика течія жіночого руху. І після Першої світової війни були різні соціальні проблеми, гуманітарні потреби. І ці жіночі організації вирішили, що краще разом співпрацювати, ніж окремо.
Метою організації було збереження української культури. Першим потужним проектом союзянок стала участь у 1933 році у світовій виставці у місті Чикаго. Тоді громада взяла на себе відповідальність створити окремий український павільйон. Для нього Союз українок Америки зібрав колекцію виробів народного мистецтва.
Вони зібрали культурологічні речі із Львова, попривозили їх в Америку, виставили і таким чином вони почали свою працю. Люди, які поприїжджали в Америку, особливо жінки, вони вважали, що їхня мета є зберегти культуру, не дай Бог щось трапиться, і Україна попаде під якоюсь великою загрозою, що все знищиться.
Ці унікальні речі, які були представлені на виставці у Чикаго, згодом стали основою колекції Українського музею, відкритого у Нью-Йорку у 1976 році. Музей знаходиться у серці так званого українського села на Мангеттені. В його сховищах зберігається приблизно 15 тисяч експонатів різноманітного одягу, а також тисячі об'єктів художнього та прикладного мистецтва.
І громада, і Союз українок придумали цей великий проєкт купити новий будинок, зробити його дійсно шикарним.
Згодом до культурної місії додалася ще й освітня. Від середини 1940-х союзянки почали створювати школи, які тоді називалися світличками.
Це була велика праця Союзу українок, тому що це тримало дітей при громаді, вчили українську мову, виховували їх в українській дусі.
Також організація привертала увагу до порушень прав людини у Радянському Союзі. Після 1991-го багато зусиль йде на розвиток освіти та духовності вже у незалежній Україні. Наразі організація нараховує більше 1700 членкинь. За майже 100 років існування союзянкам вдалося значно розвинути мережу. Наразі існує 65 відділів. Представництво є практично у кожному штаті.
Кожен відділ має свій власний характер. Наприклад, є відділ у Філадельфії, який виключно збирає кошти на музей в Нью-Йорку. Є інший відділ, наприклад, в Нью-Джерсі, який вони страшенно турбуються про стареньких жінок в Україні.
Жінки, які нікого не мають, були репресовані під час 60-х років. І цей фонд, який ми називаємо фонд бабусі, збирає кошти.
Щорічний членський внесок становить близько $50. Мар'яна Крец вже 5 років мешкає у Сполучених Штатах. Майже рік тому стала членкинею Союзу українок Америки.
Мені цікаво бачити свою цінність в різних напрямках. Та в сімейному напрямку, в робочому напрямку і в суспільстві. І саме тут я навіть в Союзі українок Америці побачила свою цінність не тільки в суспільстві як такому, а в українському суспільстві, яке має змогу допомогти ще й Україні там. Тобто, і саме ми знаємо, що всі наші події чи всі наші виручені навіть кошти, ми завжди робили це і робимо з метою, щоб підтримати якось Україну.
За словами Павленко, після 24 лютого Союз українок Америки зосередив свою діяльність на зборі коштів для людей в Україні, які потерпають від війни, а також гуманітарних та медичних проектах. Окрім того, тут активно зайнялися і діяльністю з метою впливу на прийняття рішень у США на користь України.
Створили новий комітет адвокації, вибрали голову, співпрацюємо із УКК, із разом з іншими організаціями, щоб весь час без перестанку тиснути на наших урядовців у Вашингтоні. Для мене це є на першому місці. Те, що ми збираємо фонди зараз і висилаємо в дуже важливу гуманітарну допомогу, це абсолютно потрібно. Але без тієї допомоги у Вашингтоні, яка зараз Україні потрібна, не буде доброго, не будуть добрі висновки для України.
Павленко додає, після 24 лютого інтерес до організації значно зріс, і вони постійно отримують нові запити на членство. Вона сподівається, що ця тенденція збережеться і надалі. Павленко переконана, Союз українок Америки, якому вже виповнилося майже 100 років, існуватиме щонайменше ще 100. І для цього вона намагається залучати нових членкинь серед новоприбулих українок та будує співпрацю з іншими українськими організаціями. Адже лише разом, говорить вона, можна досягнути головну мету – мирну, успішну та процвітаючу Україну. Ірина Соломко, Голос Америки.